Обласні медичні установи отримали більше півсотні генераторів від румунських меценатів. Тепер лікарні області зможуть працювати наповну, навіть за відсутності електроенергії, зізнаються медики. Наш Микола Швець дізнався про таку необхідну нині допомогу і про те, що ще отримала Чернівецька область.
У Сторожинці центр первинної меддопомоги під час відключення електроенергії не може повноцінно працювати, зізнається чернівецькому репортеру Олег Триколіч. Каже, медики цієї установи неодноразово звертались за підтримкою до місцевої влади та до обленерго. Утім, відповіді так і не отримали.
Не працює система отоплення, оскільки зараз зимовий період, це перше. Наступне, немає можливості виписати електронне направлення, зробити електронний огляд пацієнта в системі Хелсі, за того, що немає електропостачання, немає інтернету. Ми писали звернення, нас не віднесли нашу Сторожинецьку амбулаторію до об'єкту критичної інфраструктури. На жаль, так.
Тепер на потреби буковинських лікарень завдяки меценатам вже передано 64 генератори. Така допомога – це проєкт румунських благодійників. Вони за власні кошти закупили енергогенеруючі пристрої та організували їх трансфер.
Даний проект виник дуже спонтанно. Контакти, ну, як і завжди, все між волонтерами виникає. Подзвонили колеги з Румунії, які сказали про те, що вони мають намір завести в Україну таку-то кількість генераторів. Наразі це 100.
64 генератори встановлять у первинних центрах надання медико-санітарної допомоги у громадах області. Ще 36 відправлять на схід України. Потужність кожного генератора 3,5 кВт.
Вони є затребуваними для роботи ФАПів у сільській місцевості. Якщо проблема шкіл, дитячих садочків вже вирішена щодо електропостачання електроенергії, то ФАПи – це залишився отой момент поки що не забезпечений, і сьогодні він оперативно за допомогою допомоги закривається.
Окрім генераторів, у рамках співпраці з фондом Шехерезади передали Буковині автономні системи освітлення. Микола Швець, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.